Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На гарячу лінію народного контролю прийшло звернення від хмельничан. Мовляв, в амбулаторії сімейної медицини, що у мікрорайоні Гречани, немає води жодної. Тобто ні працівники, ні пацієнти банально не можуть помити руки, не говорячи вже про санітарні прибирання. Ми вирішили перевірити. Води у приміщенні амбулаторії дійсно не було майже місяць. тридцять першого грудня прорвало трубу, з того часу тривали ремонтні роботи.
Третій тиждень у нас іде ремонт. Ну, ви знаєте, що кошти не виділяються так, як форс-мажор наступив. тридцять першого грудня без двадцяти дванадцять прорвав кран, е, труба гарячої води.
Наразі роботи майже завершені. Воду ввімкнули зранку. Разом із завідувачем журналісти йдуть перевіряти кабінети та санвузли. Але проблеми із водовідведенням та водопостачанням у приміщенні амбулаторії все ж є. Головний лікар поліклініки номер один пояснює журналістам народного контролю, що терміновий ремонт виконали за кошти медзакладу, а ось майже сто тисяч на капітальний ремонт проситимуть вже з міського бюджету.
До формування бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік ми в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради, як головному розпоряднику коштів, надали пропозицію щодо включення на, до видатків коштів на шістнадцятий рік капітальний ремонт системи водопостачання, водовідведення амбулаторії.
Вже наприкінці лютого на сесії міськради голосуватимуть за об'єкти, на які першочергово виділятимуть кошти. Народний контроль, у свою чергу, готує відповідні звернення, аби депутати не забули про лікарню. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцятій десять та двадцять першій п'ятдесят п'ять на телеканалі «Поділля Центр».